Вот расскажи об этом немножко, да, вот ты же находишься в своем уже родовом поместье, ты находишься на природе, ты там занимаешься животными, растениями. Как ты себя чувствуешь, когда ты находишься на природе?
В раю. Хочу погукати сюди, назад. І я знаю, куди я гукаю людей. Ну, це не так, що ходив, ходив, придумав. Ні, я бачу це, я бачу, як люди виживають. І знову вертаючись до самого проекту, скажу, у нас є три, будемо казати, три види діяльності на землі. Тобто це найнижчі це селяни, які живуть просто в дворах, у звичайних дворах, невеличких, з городом, і йдуть працювати, ну, на різні види робіт, там, наймаються, будемо казати так. Тоді є фермера, які тримають, ну, приблизно там від 20 до 200 гектар землі приблизно. Ну, різні. Там паї набрали, хтось там свої, хтось родичів. І є великі холдинги. Це я так дуже, ну, дуже коротко і дуже без... Ну, є ще куча видів робіт, там є там тепличні якісь там невеличкі. Ну, я за основне кажу. Тобто є селяни, наймані працівники з дворів, є фермерські господарства невеличкі, приватні, і є холдинги великі. Так от я холдингів не бачу в своєму проєкті. Це дуже така утопія для України. Я дуже детально це вивчив. У мене були всі можливості це вивчити. Ну, я знаю, відповідаю за те, що я кажу. По-перше, українець на землі повинен бути господарем на своїй землі. Це саме перше і саме головне.